Сьогодні відбуваються змагання з волейболу серед жіночих команд в рамках восьмих сільських спортивних ігор територіальних громад Липовецького району. На наші змагання по волейболу прибули жіночі команди із Лукашової, Старої Прилуки, Козинець і Трощі. Дані змагання проводяться під егідою районної ради товариства «Колос». В цьому році прибуло дещо менше команд, ніж було в минулому році. В минулому році було 6 команд, не прибули команди із Зозівської та Росошанської територіальних громад. Даний вид спорту більш поширений серед чоловічих команд. 2 неділі тому відбулося відкриття восьмих сільських спортивних ігор. Перші змагання відбувалися серед чоловічих команд. І тоді прибуло 9 команд із територіальних громад. Ми надіємося, що послідуючим буде набагато більше команд, тому що цей вид спорту розвивається по загальноосвітніх школах. Я думаю, що їх повинно бути на послідуючий рік повинно бути все-таки більше.